Чому, мої любі сонечки, руйнування старих енергій зараз дуже необхідно? Уявіть собі, що був третій вимір свідомості, так і ми сформували певну ілюзію, так, певні країни. І, скажімо так, як людство ми підходимо до певного іспиту. Ми це вже неодноразово проходили, але в образі інших цивілізацій ми також там були присутні, просто ми про це забули. І от зараз іде іспит на те, чи готові ми бути з Богом, з нашим вищим тілом, чи ми готові жити серцем. Тобто зараз іспит для всього людства, для всіх країн, мої любі сонечки. Тому жити так, як жили, ні в кого не вийде. І Україна стала першою країною, перші ми з вами, ми є з вами країна, тому що нема окремо, ми її сформували, її нову свідомість, і всі події, які відбуваються, ці всі трансформації, це все відображення нашої свідомості, спільної, мої любі сонечки. Тому ми з вами зараз в таких трансформаціях руйнуються наші ілюзії, і ми з вами відкриваємося в світлі, починаємо світити для себе, для інших, і це дуже прекрасний процес, адже під час переходу, коли нічого не відбувається, коли жити от як в болотці, і там один і той самий президент, якому всі кланяються, це дуже стара енергія. Повірте, цього, Бог не допустить, щоб це було на землі, це неможливо. Тому що висока вібрація зараз почне дуже сильно це все і швидко руйнувати різними, різними методами. Повірте, в божественній волі це відбувається дуже швидко. Ми маємо свої іспити і проходимо їх, слава Богу. Кожна країна і всі люди в окремості, як рід і не рід, так само мають пройти свої іспити. Тому що старої енергії не може бути ні старої Європи, ні Америки, нічого. Тому що людям потрібно здати оцей іспит на любов. Чи готовий ти повернутися в любов, чи готовий ти жити серцем. Тому тут вже буде дуже сильне розділення і йде на різні реальності. Тих, хто готовий йти з Творцем, буде підійматись вверх, а ті, хто не готові, вони будуть грати руйнівну роль, якраз будуть розпалювати оці війни і будуть забирати з собою цю низьку енергію стару кармічну, а ті, хто готові підійматись, будуть будувати абсолютно нове суспільство, абсолютно нову землю. Старої землі в тому форматі, якому ми привикли бачити, вже не може бути. Ми бачимо, тому приходять різні, там, вірус прийшов, він не просто так. Тобто це якраз такі, знаєте, сигнали того, і що нам потрібно змінити, що нам потрібно щось з собою зробити, потрібно почати жити серцем, згадати, хто ми є, мої любі сонечки. Я про це вже говорю дуже багато років. Тому, мої любі сонечки, дуже важливо переходити, знайти Творця в своєму серці, підніматись до нього і жити серцем. Люблю вас.